Щойно Гефестових вух доторкнулась ця звістка болюча, в кузню свою він прийшов, злу думку плекаючи в серці, і на колоді, ковадло поставивши, викував пута він, нерозривні й незламні, щоб кожного міцно тримали.
Твої листи дарують мені стільки радості, що й словами не передати. Будь ласка, не зупиняйся. Твій Джеймс.
Перша світова. Вони – піаністка з Лондона і хлопець, що мріє стати архітектором. Але його забирають на фронт. Ці три дні кардинально змінять життя обох. А вона – осиротіла бельгійка-вокалістка з неймовірним голосом, подружилася з піаністкою у будинку культури і зовсім скоро зустріне своє кохання. Історія сповнена пристрасті, сліз, любові, втрат і сподівання. Але якою б злою й могутньою не була війна, їй ніколи не перемогти цілющу силу справжнього кохання.